Неспокійна ніч видалася у кількох областях Росії. Міноборони ворога звично рапортує, мовляв, збили понад п'ятдесят українських безпілотників. А в цей же час Бєлгород та інші регіони сидять без світла. Подробиці далі.
Бєлгород цієї ночі поринув у пітьму. Після низки вибухів у місті перебої з електропостачанням. У деяких будинках зникло і опалення, і вода. За повідомленнями у тамтешніх пабліках, Бєлгород атакували ракети. Удари припали по місцевій ТЕЦ.
Щойно місто тричі обстріляли. Під'їжджаю додому, ось таке лежить.
Губернатор регіону В'ячеслав Гладков підтвердив факт удару, зазначив, що він, мовляв, був наймасовішим. А місцеві жителі, кажуть, чули близько п'ятдесяти вибухів. Вибухи, пожежі та блекаут спіткали Таганрог, це Ростовська область, та Перм, що спричинило, невідомо. Однак пабліки зазначають, що в тому районі, де зникло світло, розташований Пермський пороховий завод, гриміло і в Орлі.
Вон там взрыв.
Повітряна тривога і вибухи розбудили вночі жителів Брянська, а ось в Мурманську та Сєвєроморську, а там, нагадаю, розташована головна база Північного флоту, ударів не було. Але вони сидять без світла та тепла кілька днів. У Мурманську світлофори не працюють, тролейбуси не їздять, а в будинках зупинилися ліфти.
Ось у нас місто Мурманськ, Ленінський район, шоста година вечора. Район відключений, ні світла, нічого немає. Крамниці не працюють, тільки дитяча лікарня тримається на генераторах. Зате в новинах губернатор повідомив, що всі проблеми усунені.
Енергетики кажуть, в усьому винна погода. Лінії електропередачі вкрилися ожеледдю та інієм. Енергетики зазначають, повноцінний ремонт розпочнеться, щойно дозволять погодні умови. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.